І так, друзі, ми з вами розглянули першу частину дискурсивних маркерів протиставлення. Давайте їх згадаємо. But, yet, however, nevertheless. І продовжимо з наступною частиною маркерів, які відносяться до тієї ж самої групи. І наступний маркер – це although. Буде стояти на початку або всередині речення, so beginning or middle, і нам потрібна кома. Це слово таке нейтральне, neutral. І два приклади. Спочатку ми будемо вживати підрядне речення першим, а потім другим. Although it was cold, he swam. Although it was cold, he swam. І якщо у нас підрядне речення з although, ось воно, although it was cold, вживається на початку, то ми обов'язково ставимо кому. Comma required. І тепер другий варіант. He swam although it was cold. І тут підрядне речення з although стоїть в кінці речення, і тому кома не вимагається. Вона може стояти, але зазвичай не ставиться. Тому напишемо, що comma possible, but not required. Наступний маркер even though. Even though також може вживатись на початку або всередині речення. І так само нам потрібна кома. Even though є теж нейтральним маркером, neutral. І приклади. Even though he was tired, comma, he worked. Підрядне речення з even though стоїть на початку, тому виділяємо його комою. І другий приклад. He worked even though he was tired. Підрядне речення з even though стоїть в кінці, тому кома не обов'язкова. Наступний маркер, більш такий неформальний, часто вживається в розмовній мові, це though. Позиція та сама, початок або середина речення, і теж нам потрібна кома. Так, як я вже сказала, воно є неформальним, informal, і приклад. Though she tried, comma, she didn't succeed. Підрядне речення з though стоїть на першому місці, тому вимагається кома. І другий варіант. She didn't succeed, though she tried. Підрядне речення з though стоїть в кінці, тому кома не обов'язкова. Наступний маркер in spite of. Тут важливо, що після in spite of у нас буде стояти іменник, займенник або герундій. Тому ми напишемо followed by noun, pronoun or gerund. І також позиція початок або серединка, і нам потрібна кома. In spite of вже є більш формальним. І приклади. In spite of the rain, comma, they left. In spite of, після якого йде іменник rain, і стоїть кома. Тепер приклад з займенником. In spite of him, comma, the team stayed motivated. In spite of, після якого йде займенник або pronoun, і стоїть кома. І ще один приклад з gerund, з герундієм, тобто з, хто забув, що таке герундій, це дієслово з закінченням ing, яке виражає якийсь процес. In spite of feeling tired, he went for a run. In spite of. На початку feeling. Це герундій, дієслово з інговим закінченням. Наступний маркер despite. Despite. В принципі, те саме правило, що з in spite of, followed by noun, pronoun or gerund. Тобто після слова despite ми вживаємо іменник, займенник або герундій, може бути початок або серединка речення, і нам потрібна кома. Despite вже є ще більш формальним маркером, ніж in spite of. І приклади. Despite feeling sick, she joined the meeting. Despite ми поставили на початку, тому виділяємо комою. І другий приклад, коли despite стоїть в серединці речення. She joined the meeting despite feeling sick. Despite стоїть у нас в серединці речення, тому перед ним ми не ставимо кому. І ще один маркер, який є найбільш формальним за своїм стилем, це despite the fact that. І тут позиція у нас початок або серединка, і нам потрібна кома. Воно є найбільш формальним із усіх. І приклади. Despite the fact that he lied, she forgave him. Despite the fact that. Так, воно таке найдовше і, відповідно, звучить найофіційніше. І наступний приклад. Despite the fact that стоїть в серединці речення. She forgave him despite the fact that he lied. І тут despite the fact that не виділяється комою. І так, давайте тепер повторимо наші маркери, як завжди, з прикладами і з перекладом. Although. Although it was cold, he swam. Хоча було холодно, він купався, да, він пішов купатись. Although, хоча.
Even though. Even though he was tired, he worked. Хоч він і був стомлений, він працював. Нібито продовжив працювати. Even though – хоч, хоча. Though. Though she tried, she didn't succeed. Хоча вона намагалась, їй не вдалося. Так, в неї не було успіху. Though – хоча. In spite of. In spite of the rain, they left. Попри дощ, вони пішли, ну, якби пішли з дому. In spite of – попри щось. In spite of him, the team stayed motivated. Попри нього, команда залишалась вмотивованою. In spite of feeling tired, he went for a run. Попри те, що він почувався втомленим, він пішов побігати. In spite of – попри, попри щось. Despite. Despite feeling sick, she joined the meeting. Попри погане самопочуття, вона приєдналася до зустрічі або до мітингу. Despite – попри. Despite the fact that. Despite the fact that he lied, she forgave him. Попри те, що він збрехав, вона пробачила його. Знову ж таки, despite the fact that, попри те, що. Це все на сьогодні. Дякую за перегляд і продовжимо розбирати граматику рівня C1 в наступних відео.